Вітаю! На каналі «Енергоатом» порція свіжих новин. Говоритимемо про події на Рівненській АЕС та у місті Супутнику. У студії Вікторія Шейкіна. До вашої уваги наступні теми. Сьогодні у випуску «Енергоатом» розширює співпрацю з Національною академією наук України. Атомники РАЕС не втомлюються допомагати захисникам, які боронять Україну на різних напрямках. Професійне навчання, вдосконалення знань та навичок. Рятувальників РАЕС нагородили з нагоди професійного свята. ПТУ Рівненської АЕС дотримується гендерного паритету. Дошкілля – колиска нації. Освітянський форум у Вараші. 20 вересня поточного року президент ДП НЕК «Енергоатом» Петро Котін та президент Національної академії наук України Анатолій Загородній підписали оновлену генеральну угоду про науково-технічне співробітництво. Метою такої угоди є реалізація стратегії розвитку атомної енергетики України, супроводження та впровадження перспективних науково-технічних розробок і технологій. Продовження тривалої співпраці з Національною академією наук України допоможе «Енергоатому» реалізувати амбітну енергетичну стратегію України, згідно з якою до 2050 року нам потрібно додати потужностей. З тимчасово окупованої Запорізької АЕС ми виробляли до 90 мільярдів кіловат-годин на рік, а до 2050-го маємо вийти на виробництво 130 мільярдів кіловат-годин. Разом з колегами з НАН України ми співпрацюватимемо у проєктах для розбудови нових ядерних об'єктів та модернізації існуючих, зазначив президент «Енергоатома». Працівники РАЕС продовжують підтримувати наших захисників. Системи супутникового інтернету Starlink, квадрокоптери, далекоміри та інше військове необхідне обладнання нещодавно волонтери передали нашим захисникам на передову.
Працівники Рівненської АЕС постійно демонструють активну позицію та патріотизм. Днями волонтери закупили та передали спеціалізоване обладнання військовослужбовцям. Цього разу це 5 старлінків, 8 квадрокоптерів та кілька далекомірів і приладів нічного бачення. Усе придбали за зверненнями бійців із 13 військових частин.
Я з Городця, і мій чоловік з села Ромейки, і Зараз він захищає нашу Україну з початку повномасштабного вторгнення. Знаю, що РАЕС допомагає в придбанні дронів за рахунок відрахувань 3% від зарплати працівників цієї станції. І зрозуміло, що, мабуть, варто зробити запит. Мій чоловік зараз виконує завдання на Лимано-Куп'янському напрямку. І, звичайно, їм дуже потрібен цей дрон. Це допомагає вирішувати складні завдання, це допомагає зберігати людське життя.
На запити військовослужбовців також передали модифіковані автомобільні системи супутникового інтернету. Спеціалісти, перейнявши європейський досвід, переобладнали старлінки.
На цей раз ми передаємо два Старлінка з п'яти всіх, які переобладнали в автомобільну версію. Це такі модифікація Старлінка, яка призначена для того, аби зручно використовувати його на авто. Сам по собі він являє стандартний Starlink, плата з якого виймається, перекладається в спеціальний бокс, який за допомогою магнітів кріпиться до авто.
Кожна допомога, волонтерська передача – великий внесок у перемогу. Захисники висловили слова вдячності атомникам.
Хотілося б подякувати всьому колективу Рівненської атомної електростанції за таку значущу допомогу, за оперативність, з якою ця допомога надається, тому що тільки звернулися, вона відразу надається. Ця допомога дуже допомагає хлопцям, особливо на передовій. Це втілює надію, дає віру на те, що все буде добре, і показує нам, що світ не без байдужих людей.
За раніше придбаний працівниками РАЕС квадрокоптер військовослужбовці на знак подяки передали підписаний прапор.
Військовослужбовці Збройних сил України, 117-та окрема механізована бригада висловлює вдячність працівникам Рівненської АЕС за надану допомогу Mavic 3 разом до перемоги.
Усе військове обладнання, яке щоразу передають волонтери РАЕС, призначене для виконання оперативно-бойових завдань. Небайдужі атомники, представники профспілкового комітету підприємства закликають усіх посилювати свої зусилля задля допомоги захисникам.
Важко усім, особливо не передати ту важкість наших хлопців, які знаходяться там зараз, у самому пеклі. Хочу наголосити на тому, що ми не маємо права стомлюватися. Ми маємо тримати стрій, працювати на перемогу кожен, всі разом, кожен на своєму фронті.
У боротьбі та єдності здобудемо перемогу. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Рівненська АЕС продовжує співпрацю з громадами населених пунктів, розташованих у межах 30-кілометрової зони спостереження. Представники управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС зустрілися із мешканцями двох сіл та розповіли їм про роботу підприємства, його надійність і безпеку.
Щоб ознайомити учнів з діяльністю Рівненської АЕС, представники енергогенеруючого підприємства завітали до ліцею села Велике Вербче Сарненської громади.
На сьогодні в закладі навчається 502 вихованці, здобувачів освіти. Школа має гарну наповненість класів. В старшій школі маємо поглиблене вивчення за трьома напрямками: історичний, технологічний, це кулінарія та тракторна справа, і біологічний і математичний, тобто поглиблене вивчення даних предметів.
Під час презентації, яку провела начальниця прес-центру управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Іванна Буракова, старшокласники дізналися про роль ядерної галузі в енергосистемі країни, історію розвитку Рівненської АЕС. Вона заакцентувала увагу учнів на вищих технічних навчальних закладах, які є профільними для підприємства, а також розповіла про освітні та спортивні проекти, які проводить РАЕС.
Для мене було корисно почерпнути і дізнатися дуже багато цікавого про нашу атомну електростанцію. Дуже багато чого я не знала.
Я дізналася, які вузи готують фахівців для атомних станцій, і ця інформація для мене була навіть дуже цікавою.
Атомна станція, вона взагалі цікавий об'єкт. Я знаю, що менші діти, коли їдеш понад Варашем і бачать оці градильні, то з захопленням дивляться. Ну а для старших дітей, які мають зараз поступати вже, хоч 10, хоч 11 класи, мають визначитися, що їм саме потрібно.
Суттєвою перевагою сусідства з РАЕС є те, що кожного року НАЕК «Енергоатом» перераховує до держбюджету кошти на соціально-економічну компенсацію ризику населення 30-кілометрової зони спостереження. Ця сума становить не менше 1% вартості реалізованої АЕС України електроенергії. Кошти є додатковим ресурсом для соціально-економічного розвитку громад.
В цьому році за програмою повернення та якби великий вклад в той вигляд, який має зараз заклад, було зроблено спільною працею керівництва району, керівництва міської ради і, зокрема, Рівненської атомної електростанції. Це і заміна даху при співфінансуванні, заміна вікон, заміна дверей. І діти мають комфортні внутрішні вбиральні.
Передбачені субвенцією кошти також успішно освоїли і у дитячому садочку села Велике Вербче.
У 2017 році були виділені кошти на капітальний ремонт покрівлі, каналізації, водопроводу та самого приміщення ПРУ. У 2019 році ця сама субвенція, це був дошкільний заклад також, тільки села Бутейки, дзвіночок, але ми використали тільки 585 тисяч на ремонт покрівлі.
Також представники РАЕС побували у ліцеї села Городець, де навчається 367 учнів, та розповіли про роботу станції старшокласникам.
Така зустріч у мене була вперше. Мені було надзвичайно цікаво побувати на ній. Враження залишилися максимально приємними. Я готова брати участь у конкурсах, які були представлені, на цій зустрічі.
Для цього навчального закладу нещодавно виділили кошти із державної субвенції на ремонт протирадіаційного укриття.
Доволі великі кошти, понад 8 мільйонів. В капітальний ремонт входить повністю відновлення вентиляційної системи, оновлення і будівництво каналізації, естетичний вигляд, заміна штукатурки, заміна стяжок.
Це свідчить про те, що сусідство з Рівненською АЕС є неабиякою перевагою для мешканців громад 30-кілометрової зони спостереження, а для учнів це можливість будувати своє професійне майбутнє у сфері атомної енергетики. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Семінари та тренінги в теоретичній та практичній формах навчання проводять фахівці навчально-тренувального центру РАЕС задля вдосконалення професійних навичок працівників атомної станції. Один із курсів профнавчання стосується охорони праці, адже це важлива складова безпечної і надійної роботи підприємства.
Щомісяця упродовж 3 тижнів на базі навчально-тренувального центру Рівненської АЕС проходить спеціальне навчання з питань охорони праці для керівників та професіоналів атомної станції.
Навчання за програмою спрямовано на реалізацію вимог статті 18 Закону України про охорону праці, а також положення про порядок проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці.
Цільова аудиторія навчання – посадові особи структурних підрозділів атомної станції, діяльність яких пов'язана з організацією безпечного ведення робіт. Теоретичний курс триває 54 години. Після його завершення учасники складають вихідний контроль знань. До програми навчання входять як загальні теми з охорони праці, так і вузькопрофільні відповідно до напрямів роботи слухачів.
У проведенні навчання за даною програмою задіються в основному інструктори навчально-тренувального центру, а також представники структурних підрозділів нашої атомної електростанції, які мають достатній досвід роботи в першу чергу та відповідні атестації за відповідним напрямком.
Лектори розповідають про статті Закону України з охорони праці, пожежну безпеку, електробезпеку, атестацію робочих місць, гігієну праці, медичні огляди, надання першої допомоги потерпілим та інше. Спеціальне навчання з питань охорони праці для керівників та професіоналів атомної станції проходить один раз на 3 роки.
Навчання дуже важливе, так оновлюємо свої знання, свої навики, які дуже необхідні нам в процесі роботи.
Навчання з первинної підготовки до займаної посади проходить і провідний інженер управління реактором РЦ-2 Віталій Маковецький.
Взагалі охорона праці є базовою такою наукою, яка Дає нам можливість безпечно проводити свою трудову діяльність на підприємстві. Ми при навчанні автоматизуємо свою поведінку при виконанні тих чи інших робіт, які визначені нашими інструкціями.
Дотримання правил та принципів охорони праці є невід'ємною складовою усіх процесів на енергогенеруючому підприємстві задля безпечного виробництва електроенергії. І одним із заходів щодо реалізації цього напряму є спеціальні навчання. Олена Муляр, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».
Нещодавно своє професійне свято відзначили рятувальники України. Це фахівці, які вмілими та злагодженими діями визволяють з біди людей, рятуючи найцінніше – це життя. Особовий склад другого державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС має відповідальну місію: під їх охороною атомна електростанція.
З нагоди професійного свята Дня рятівника вітання на свою адресу отримали співробітники 2-го державного пожежно-рятувального загону з охорони Рівненської АЕС. Вони виконують надзвичайно відповідальне завдання, забезпечують пожежну безпеку атомної електростанції та її санітарно-захисної зони. Пожежних рятувальників привітав заступник начальника головного управління ДСНС України в Рівненській області, представники Вараської районної військової адміністрації, міської та обласної влади, благочинний Вараського району, генеральний директор Рівненської АЕС та голова первинної профспілкової організації підприємства. Кожен подякував рятувальникам за службу та відвагу, за досягнення позитивних результатів у службових справах, особисту виконавчу дисципліну, сумлінне ставлення до виконання обов'язків та з нагоди свята рятувальників нагородили грамотами та грошовими винагородами. Місія особового складу ДПРЗ-2 надважлива. Вони щоденно на варті пожежної безпеки ядерного об'єкта.
Рятувальники всі навчаються єдиному, це захисту населення і території. Єдине, відрізняються, це об'єктові підрозділи, які в нас несуть службу на хімічних об'єктах і на об'єктах енергетики атомної. Тому специфіка об'єкту надає можливість і методи і способи ліквідації надзвичайних ситуацій, пожеж, різних аварій при радіоактивному забрудненні. Це відпрацьовується, і ми відпрацьовували багато разів тактику спеціальне навчання.
Представник головного управління побажав усім рятувальникам повертатись з практичних операцій живими та здоровими, а також миру, злагоди і Божого благословення нашій державі. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Рівненська АЕС – єдина атомна станція в Україні, яка має на своєму балансі професійно-технічне училище. Навчатися в цьому освітньому закладі прагнуть як хлопці, так і дівчата. Цьогоріч на перший курс ПТУ було зараховано 68 учнів, серед них є троє дівчат.
Професійно-технічне училище Рівненської АЕС – це єдиний в країні освітній заклад, що функціонує у складі атомної електростанції. Понад 40 років ПТУ готує кваліфікованих робітників для підприємства. Щороку сюди вступає більше 100 учнів. Можливість здобувати престижну професію мають юнаки та дівчата на основі базової 9 класів та повної 11 загальної середньої освіти. Багато років поспіль в училищі навчалися лише хлопці, а два останніх за парти закладу сіли й дівчата.
Цікавість до закладу зростає. Це є результатом проведеної профорієнтаційної діяльності. Ми бачимо, що щоразу більше і більше дівчата подають документи для навчання в нашому закладі. Вчитися нелегко, але стать – це не є якимось обмеженням для навчання в нашому закладі освіти.
Цьогоріч на перший курс ПТУ було зараховано 68 учнів, серед них троє дівчат. Вони прийшли після 9 класу, тому навчатимуться в училищі 3 роки. Дарина Жих та Вікторія Стібиш обрали професію слюсара з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
Мені порекомендували цей заклад знайомі. Я хочу далі вивчати цю спеціальність і в подальшому працювати на РАЕС. Я думаю, що це самий перспективний заклад у нашому регіоні.
Вікторія чула схвальні відгуки про навчання в ПТУ, тому після закінчення 9 класів у Володимирецькому ліцеї вирішила вступити до училища. На іспитах отримала достатній прохідний бал, успішно пройшла співбесіду та показала хороший рівень знань. Я переконана, каже дівчина, що не існує жіночих чи чоловічих професій, а досягти успіху в обраній спеціальності можна тільки наполегливо працюючи. І хоч навчання тільки почалося, я впевнена, що з вибором професії не помилилася.
Навчання тут цікаве, вчителі дуже гарно пояснюють, все дуже цікаво вивчати.
Чи складні ті теми, які ви тут вчите?
Ну, якщо слухати і вивчати, читати це все, то не складно.
Першокурсниця Вероніка Гаврилюк опановуватиме професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Мені сподобалася ця спеціальність, тому що я побачила перспективу в майбутній роботі та майбутніх посадах, які є по цій спеціальності.
Учениця розповіла, що остаточне рішення вступати в училище прийняла після дня відкритих дверей. Тоді зрозуміла, що це відмінний старт на шляху до омріяної мети – здобути хорошу професію, а потім вдосконалюватися у ній. Вероніка каже, що буде старанно вчитися, аби на відмінно закінчити училище та продовжити навчання у виші.
Заради того, щоб вийти кваліфікованим працівником, спеціалістом та піти на роботу до компанії, де я зможу себе реалізувати та підвищувати свою кваліфікацію як хороший і сумлінний працівник.
Дівчатам дуже подобається те, що в ПТУ на високому рівні не лише навчання, а й створені усі умови для особистісного розвитку. Також тут проводять різні цікаві заходи, спрямовані на підтримку творчих та інтелектуальних здібностей учнів.
ПТУ – це хороша перспектива для нашої молоді.
В майбутньому першокурсниця мріє працювати на Рівненській АЕС, як і її тато. Нині він в рядах добровольців захищає країну від російських агресорів. Дівчина згадує, з якою теплотою та гордістю він розказував про свою роботу. Вероніка знає, що на підприємстві підтримують молодих фахівців, сприяють їхньому професійному розвитку. Також компанія дотримується позиції гендерної рівності. Забезпечення однакових прав жінок та чоловіків закріплено в документах. Зростання кількості представниць прекрасної статі в ядерній галузі ламає застарілі стереотипи та є хорошим прикладом для молодого покоління. Адміністрація ПТУ підтримує бажання дівчат вступати до закладу.
І ми бачимо, що на підприємстві так само приходять на роботу жінки в різні цехи, влаштовуються. Підприємство, компанія показує про цю гендерну рівність. Вклад кожного нашого працівника – це є неоціненний вклад на розвиток нашої компанії, незалежно чи це чоловік, чи це жінка.
Реалії сьогодення диктують нові правила. Україні потрібна професійно компетентна молодь. Як хлопці, так і дівчата повинні вміти швидко адаптуватися до нестабільних умов та генерувати нові ідеї задля розвитку енергетики та країни в цілому. Сповнені рішучості і героїні нашого сюжету. Така позиція молодого покоління зміцнює віру у світле майбутнє України. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
"Дошкілля – колиска нації" під такою назвою у Вараші пройшов освітянський форум. Захід мав на меті об'єднати педагогів різних дошкільних закладів задля обміну досвідом та ідеями щодо розвитку даного напряму в області. Програма була насиченою та змістовною. На ньому були присутні понад 150 освітян. Серед запрошених гостей представники Рівненської обласної державної військової адміністрації.
Дошкілля – колиска нації. Під таким гаслом вперше на теренах Поліського краю відбувся обласний форум дошкільної освіти. Захід пройшов за ініціативи управління освіти Вараської громади у співпраці із представниками Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників, а також за підтримки Департаменту освіти та науки Рівненської облдержадміністрації.
Ми живемо в умовах війни. І для того, щоб показати, що ми дійсно відстоюємо своє право, вивойовуємо, вибудовуємо своє право зватися українцями з великої літери, сьогодні як ніколи важливо. Дійсно, дошкілля – це колиска нації. Адже те, що ми посіємо, те через багато років ми будемо пожинати. Ось, напевно, і це спонукало зібрати такий форум і ще раз проговорити про дошкілля, наскільки воно важливе для громади, для суспільства, для держави.
Форум зібрав понад 200 учасників із 40 громад Рівненщини. Це вихователі та керівники дошкільних закладів, духовенство та поважні гості, представники міської влади, Рівненської обласної військової та районної адміністрацій, а також Вараської районної військової адміністрації. У своєму виступі під час урочистого відкриття посадовці зазначили, що сьогодні майбутнє України залежить від кожного з нас. Особлива місія у дошкільників.
Це величезна відповідальність за життя і здоров'я наших дітей. Я впевнена, що кожен учасник від сьогодні понесе щось нове в свій заклад, в свій колектив, якусь новацію, якусь нову ініціативу, якусь загальну колективну пропозицію. І від таких маленьких кроків ми відроджуємо нашу Україну і переможемо всі разом.
Директор департаменту освіти та науки Рівненської ОДА Петро Коржевський зазначив, що вже третій рік поспіль освітянська громада Рівненщини проводить подібні заходи у новому форматі, адже сьогодення потребує нових форм роботи освітянської галузі та впровадження сучасних проєктів задля її перспективного розвитку. Велику увагу приділяємо і дошкіллю, яка є ключовою сходинкою у системі освіти.
Намагалися охопити усі аспекти дошкілля, аби люди могли обрати або, скажімо, бодай познайомитися з тими, якими є зараз інноваційні методики роботи з дітьми. Хочу, аби самі педагоги розуміли, наскільки велике різноманіття педагогіки української. Ну, якщо ми зуміємо українську систему дошкільної освіти сформувати таким чином, щоб діти 2 дні, суботу і неділю, не могли дочекатися понеділка, аби йти до закладу освіти, це якраз і буде наша філософія успіху.
Програма обласного форуму була дуже насиченою та цікавою. У першому та четвертому дошкільних закладах діяли різні локації, на яких працювали вихователі садків, котрі презентували свої напрацювання.
Ми сьогодні говоримо про стрім освіту в дошкіллі, ми говоримо сьогодні про українських композиторів і чому в дитячому садочку це втратилося. Виймаємо це знову назовні. Ми говоримо про українську книжку, ми говоримо про психологічний стан дітей і психологічний стан працівників. Ми говоримо про всі аспекти, які важливі в дошкіллі, і про здорове харчування. За сьогоднішній день наші гості отримують дуже багато цікавої і цінної інформації і понесуть це далі і далі.
Освітяни висловили нову ініціативу – змінити дату святкування Дня дошкільника.
Ми зробимо опитування і хочемо визначити нашу дату, дату, яка буде важлива і дотична до всіх дошкільників. Тому що наразі День дошкільника – це день заснування російського садочка. Я думаю, що сьогодні ми не маємо права нічого мати пов'язаного з країною-агресором.
Такі обласні форуми дуже важливі для формування успішного майбутнього наших маленьких вихованців, зазначили учасники освітянського заходу, адже майбутнє нашої країни залежить від правильних кроків вже сьогодні.
Захід, який відбувається, де є люди, які об'єднані однією професією, він завжди дає користь. І сьогоднішній захід так само корисний тим, що кожен може поспілкуватися і поділитися своїм досвідом. Я просто переконаний в тому, що це тільки якнайшвидше прискорить розвиток нашої освітянської галузі.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Це були усі новини випуску. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру він обов'язково настане, адже Україна неодмінно переможе.